Слава Україні! Про вербування неповнолітніх в Україні спецслужбами ворога Кабмін вніс зміни до правил дорожнього руху. У Старокостянтинові затримали 28-річного наркодилера. Суд покарав молодицю, яка вкрала у своїй бабці понад 60 тисяч гривень. Далі до подробиць. Неповнолітні складають 22% серед завербованих спецслужбами РФ в Україні. Про це повідомив речник Служби безпеки України Артем Дехтяренко в етері Радіо Свобода. Також він зазначив, що 55% серед завербованих безробітні, а 7% раніше мали судимість. Керівник управління ювенальної превенції Нацполіції України Василь Богдан зазначив, що наразі кількість випадків вербування підлітків знижується, але стало більше звернень про спроби вербування їх. Поліціянти виділяють кілька причин, чому неповнолітні погоджуються на це. І зі слів самих підлітків, це матеріальна вигода, психологічне маніпулювання на відчутті пригод, романтизація злочинності і шантаж. Водіям мотоциклів і мопедів дозволено рухатися смугами, призначеними для громадського транспорту. Кабмін вчора вніс відповідні зміни до правил дорожнього руху. Ініціатива має на меті зменшити затори у великих містах, підвищити рівень безпеки мопедистів і мотоциклістів, а також гармонізувати законодавство України із практиками країн ЄС. Волочиська громада провела в останню дорогу захисника України Едуарда Владиславовича Янковського. На початку повномасштабного вторгнення чоловік став на захист батьківщини. Загинув воїн 20 березня 2025 року поблизу населеного пункту Старий Салтів Харківської області під час виконання бойового завдання. Захисник віддав своє життя за Україну, за нашу свободу, за мирне майбутнє. Йому назавжди 40 років. Щирі співчуття родині, світла пам'ять і вічна слава полеглому захиснику. У Старокостянтинові затримали 28-річного наркоторговця. Правоохоронці вилучили у жителя Шепетівського району понад сотню кольорових таблеток. Експертиза підтвердила, що це наркотики екстазі. Під час обшуку за місцем проживання вилучили й інші наркотики – канабіс, амфетамін та особливо небезпечну психотропну речовину СТП. Наркодилеру оголосили про підозру. За зберігання наркотиків із метою збуту йому загрожує до 10 років тюрми.
Онука вкрала у своєї бабці понад 60 тисяч гривень. Суд призначив їй покарання. 21-річна жителька селища Чемерівці Кам'янець-Подільського району, маючи доступ до телефону і банківської картки своєї бабусі, без дозволу зареєструвала її обліковий запис у мобільному банкінгу. Отримавши повний контроль над фінансовими операціями, збільшила кредитний ліміт та відкрила нову картку, завдяки якій впродовж кількох місяців ошукала рідну людину на 61 тисячу 350 гривень. Під час досудового слідства обвинувачена уклала із прокурором угоду про визнання винуватості. Тож за згодою сторін їй призначили покарання у вигляді 5 років позбавлення волі із позбавленням права обіймати посади, пов'язані з обліком та збереженням товарно-матеріальних цінностей на 1 рік, без конфіскації майна, зі звільненням від відбування цього покарання на 2 роки іспитового строку. На Хмельниччині відбулися фінальні районні змагання із волейболу у рамках загальнонаціонального проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. На базі дитячо-юнацької спортивної школи Меджибізької селищної ради перемогу виборювали дівчата 9-11 класів. Про результати розповіли у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Серед 6 команд суперників команда дівчат із Голосківського ліцею здобула перше місце, друге місце у команди із Деражнянської громади, третє із Красилівської громади. Попереду змагання на обласному четвертому етапі. Тож бажаємо усім успіхів. Хмельничан та гостей міста запрошують на благодійний хореографічний театралізований концерт «Ми – діти вільного народу» за участі народного аматорського ансамблю, народного танцю «Веселка» та дитячого театру «Теді». 8 квітня о 13:30 завітайте до Хмельницького обласного академічного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького. Усі зібрані кошти від заходу спрямують на потреби Збройних сил України. Долучайтеся до подібних заходів, щоб підтримати українське військо і дітей, які в такий спосіб хочуть подякувати захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!